Звернення Президії Національної академії аграрних наук до Голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука, Прем'єр- міністра України Дениса Шмигаля та членів уряду. Фондом державного майна України внесено Кабінетом Міністрів України проєкт розпорядження про вилучення і передачу земельних ділянок у постійне користування без зміни цільового призначення, яким передбачається вилучення з постійного користування державних підприємств, установ Академії земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності та передачу їх у постійне користування державному підприємству «Резерв» без зміни цільового призначення. Президія Національної академії аграрних наук України своїм рішенням висловила велику стурбованість і категоричне заперечення щодо змісту окремих складових запропонованого проєкту розпорядження, а саме: вилучення земельних ділянок національних наукових центрів, науково-дослідних інститутів та підприємств Академії загальною площею більше 135 тисяч гектар. Особливістю аграрної науки є те, що вона вимагає значних майнових і земельних ресурсів для забезпечення якісних досліджень в різних ґрунтово-кліматичних зонах України. Тому обезземелення наукових установ Академії є кроком до знищення провідних наукових центрів держави, таких як Інститут садівництва, Інститут механіки та автоматики агропромислового виробництва, Миронівського інституту пшениці імені Ремесла та інших. Україна – одна з найбільших аграрних держав Європи, і важко собі уявити, які будуть негативні наслідки через втрату провідних наукових шкіл, які формувалися впродовж багатьох десятиліть. Прогнозованим є те, що на українських полях будуть вирощуватись зарубіжні сорти і генно-модифіковані гібриди сільськогосподарських культур, будуть використовуватись імпортні добрива, засоби захисту рослин. На фермах будуть утримуватись тварини порід закордонної селекції, застосовуватимуться імпортні кормові добавки та препарати ветеринарної медицини, а також буде використовуватись закордонна техніка. Окрім того, відбудеться скорочення робочих місць, що призведе до соціального напруження в умовах війни та до підриву продовольчої і економічної безпеки нашої держави. Вітчизняне агропромислове виробництво стане повністю імпортозалежним. Наукова спільнота Національної академії аграрних наук України вкрай обурена вказаними діями Фонду державного майна України щодо заволодіння земельними ресурсами державної власності, котрі входять до складу основного цілісного майнового комплексу державних підприємств, установ та організацій, що перебувають у віданні Академії, і призначені для здійснення їх статутної діяльності відповідно до Закону України про наукову і науково-технічну діяльність. Прикро, що в час, коли наукові установи Академії успішно проходять чергову державну атестацію в Міністерстві освіти і науки України, Фонд державного майна України працює на знищення вітчизняної аграрної науки. Просимо припинити цю спробу злочинного знищення аграрної науки, селекції та насінництва, знищення багаторічних дослідів з генетики і племінного тваринництва для забезпечення продовольчої безпеки України як складової національної безпеки держави.